Любов. Ми можемо бути в общині і Божими зватись дітьми, в небесну йти батьківщину і гадку не мати, що ми далекі від Бога донині, що в нас лиш підробка сама під справжнього християнина, якщо в нас любові нема. Як Бога любити людині? Подумаймо, сестри й брати, і як проявляти повинні щоденно її я і ти. Любов подає допомогу, без гніву вона, без обман, не гасне в людині від того, що хтось проти неї пішов. Не прагне любов ані влади, ні першості, ані скарбів. І понад усе вона рада, якщо хтось Ісуса зустрів. Вона не осуджує ближніх, злорадство для неї чуже, прощає образи навмисні і серце від зла береже. Любов не показує іншим на помилку ближніх своїх, не ходить дорогою грішних, бо їй невластивим є гріх. Лише через призму відносин з людьми, що оточують нас, ми доказа свого приносим, як любимо Бога в той час. А що найцінніше для Бога ми можемо дати як дар? Це в чистому серці для нього покласти любов на вівтар. У спасенних є тверда основа – віра. Але є одне, якщо це коли вона в ділах любові. В вірі без любові ми ніщо. Вірять навіть демони в страхові. Послушання ж Богу в них нема. Про любов не може бути й мови, і в людей є віра та ж сама. Перевір же сам себе сьогодні. Запитай, чи віруючий ти, і чи є в тобі любов Господня. Спробуй це ділами довести. Тут не треба брати під увагу церкву чи конфесію твою, чи твоє служіння. Перевагу перш за все вклади в любов свою. Любов, як каже слово, терпить довго. В ній гніву ані заздрощів нема. Не прагне слави, не шукає свого, не ображається, не мислить злого. З землі увійде в небо лише вона. Якщо любов насправді є у тебе, то чистолюбства зовсім не буде. І слави від людей тобі не треба, і злоба в серця місце не знайде. Якщо у тебе справжня віра в Бога, То проявиш божественну любов, не будеш ображати сам нікого і кривдникам простиш все без розмов. Звідкіль береться у людей сміливість, що заявляють «Я християнин», коли вони на краще не змінились? Хто впертим був, той залишився таким. Вони є переконані на диво, що вже Ісус живе в серцях у них. Самі ж осудливі й дратливі шукають свого, заздрісні, сварливі і зверхні по відношенню до всіх. Любов понад усе. Хто без любові, мов мідь броняча, бубон, що гуде. Любов не проминеться ніколи, вона у небо пропуском буде. Слава Всевишньому.